Росіянин підірвав своїх поплічників і перейшов на бік України. Головне управління розвідки розкрило деталі блискучої спецоперації. Хто став головним виконавцем справи і підсмажив штаб з офіцерами «Шторм Z», що спонукало цього росіянина піти на співпрацю з Україною. Всі подробиці гучної історії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Російський військовий підірвав штаб з офіцерами батальйону «Шторм Z» і перейшов на бік України. Головне управління розвідки повідомило про успішну спецоперацію. В рамках спільної операції проєкту «Хочу жить» та Легіону «Свобода Росії» під кодовою назвою «Очерет» було здійснено диверсію проти російських окупаційних сил. А головним виконавцем став російський військовослужбовець з позивним «Сільвер», який служив пілотом FPV-дронів.
Взимку 24-го року російський пілот FPV з позивним «Сільвер» вийшов на зв'язок з Легіоном Свобода Росії. Піти на співпрацю з Україною росіянина, за його словами, спонукали систематичні воєнні та інші злочини командування, включно з позасудовими стратами, побиттями та поборами в окупаційному підрозділі.
Протягом періоду співпраці Сільвер надав цінні розвідувальні дані про розташування, чисельність та плани російських військ на конкретній ділянці фронту. Кульмінацією операції стала атака на штаб батальйону «Шторм Z».
Там десь 15 людей було в підвалі. В цьому приміщенні була труба просто над ліжком, де спав комбат. Вона виходила на вулицю поряд з під'їздом, і ми вирішили в цю трубу вкинути гранату або дві, щоб вони поруч з ними вибухнули.
Після успішного виконання завдання російський військовослужбовець втік за заздалегідь спланованим маршрутом і перейшов на територію, підконтрольну Україні. Наразі він став рекрутом Легіону «Свобода Росії».
Не єдина операція, яка в нас є спільна, це одна із операцій, які ми можемо озвучувати і яку ми можемо продемонструвати і показати, власне, людину, яка вчинила правильно, яка прийняла правильне рішення, яка долучилася до лав Легіона Свобода Росії і вже зі зброєю в руках буде звільняти Росію. Це дуже правильний вчинок, похвальний вчинок.
У ГУР підкреслюють, що нині російський доброволець став рекрутом Легіону «Свобода Росії», аби боротися зі злочинним путінським режимом.
Головне управління розвідки Міноборони України нагадує, що кожен російський військовослужбовець може скористатися державною програмою «Хочу жить» для добровільного здавання в полон. Ця програма діє під егідою Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Однак це не єдиний приклад успішної співпраці нашої розвідки з російськими військовослужбовцями, яким не до вподоби путінський режим. У квітні 2024-го росіянин з позивним «Гога» здійснив підпал приміщення малого ракетного корабля «Серпухов» у місті Балтійськ Калінінградської області. Спецоперацію «Рибалка» з виведення з ладу ракетного корабля провели Легіон «Свобода Росії» спільно з проєктом «Хочу жить». Росіянину вдалося влаштувати пожежу на кораблі та забрати із собою секретні документи. Про це заявили бійці ЛСР спільно з «Хочу жить» на спільній прес-конференції.
Як повідомив росіянин з позивним Гога, в грудні 2023-го він вийшов на зв'язок з Легіоном Свобода Росії, який бореться з путінським режимом на боці України.
Зі мною зв'язалися, обговорили мої подальші дії. Що я можу дати Легіону, як я можу бути корисним. Будь-яка людина, яка звернеться до Легіону, для неї знайдеться робота. Неважливо, чим вона займатиметься, виконувати операції в інформаційному полі працюватиме, розвіддані надаватиме. Виявилося, що мені підходить диверсійна операція, і певний час я здійснив підпал приміщення на кораблі. Забрав із собою секретні документи підготовлені і покинув корабель, а також покинув територію РФ.
За його словами, це була спільна операція Легіону Свобода Росії і проєкта «Хочу жити».
Это была совместная операция «Легион».
Це була спільна операція Легіону Свобода Росії і проекту «Хочу жити». І тепер я знаходжусь в Україні, проходжу бойове навчання і почну воювати з путінським режимом уже зі зброєю в руках.
Гога також поділився, що раніше був військовослужбовцем Балтійського флоту і мав допуск до держтаємниці. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік намагався переконати своїх колег у тому, що Росія не має рацію. Однак тоді він не отримав підтримки. Згодом Гога спробував звільнитися з флоту, але йому це не дало зробити керівництво. Тож він ухвалив рішення перейти на бік України у війні проти путінського режиму.
В легионе есть возможность вступить как непосредственно в боевое подразделение, так и вступить в силы сопротивления на территории России, которые занимаются тем, что организовывают там борьбу с путинским режимом.
У Легіоні є можливість вступити безпосередньо як і до бойового підрозділу, так і вступити в сили супротиву на території Росії, які займаються тим, що організовують там боротьбу з путінським режимом. І можна вступити в розвідувальні сили Легіону, які збирають інформацію про діяльність країни-агресорки.
И можно вступить в разведывательные силы легиона, которые собирают важную информацию о деятельности.
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов своєю чергою зазначив, що цей прояв опору демонструє, що в Росії залишається багато вільних людей, готових до знесення режиму Путіна.
Це іще один, зокрема, успішний крок як Легіону Свободи Росії, який показує, що готові боротись і росіяни всередині країни проти путінського режиму, так державного проекту «Хочу жити», оскільки безпечний вихід рекрута Гога, безумовно, був важкою окремою операцією.
Серпухов – російське судно проєкту 21631 «Буян-М», яке Росія спустила на воду у 2015 році. На початку квітня 2024 року повідомлялося, що в Калінінградській області РФ горів ракетний корабель «Серпухов». Зазначалося при цьому, що внаслідок пожежі судно отримало значні пошкодження. Згодом ГУР прокоментували ситуацію, зазначивши, що через пожежу всередині ракетного корабля повністю знищено його засоби зв'язку та автоматизації.
Розвідники додали, що відновлення боєздатності Серпухова потребуватиме тривалого часу. Втім, тоді ГУР не підтвердили причетності України до пожежі на російському ракетному кораблі. Згодом ГУР повідомили, що хоч корабель і не брав участі у російсько-українській війні, однак Москва планувала перекинути його до Чорного моря через втрату боєздатності Чорноморського флоту. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.